Друзі, сьогодні нема можливості записати відео з нормальним звуком, з нормальною картинкою, хоч більш-менш.
And LeBron James eventually down, throws it out quickly to Anthony Davis for the slam. These two guys combining for fifty-eight points and ninety-four clearances in the top ten at nine.
Огляд матчів двадцять другого квітня.
Sometimes you need a little luck.
Перший у нас був епізод, коли Леброн через весь майданчик передав пас Ентоні Девісу, і він закинув.
Brunson rebounds late to close the gap to two against the Sixers. Good shooters get shooters rolls, and Brunson got it when the Knicks needed it most.
Сайдстеп трійка в матчі, домашньому матчі Нью-Йорк проти Філадельфії, там рахунок теж один нуль.
More to come on those final crazy seconds at Madison Square Garden. At eight, Nikola Jokic, the outlet to Kentavious Caldwell-Pope.
Колдвелл Поп забиває згори після
Jokic, twenty-seven points, twenty rebounds, ten assists.
пасу з американського або з регбі футболу своїм колишнім одноклубникам.
K C P gets a blow on this one. Vintage King James, L B J,
Дуже класний епізод. У нас було три протистояння Мюррея та Леброна.
turns back the clock with the steal and jam corner.
Загубив ведення Мюррей, зробив блокшот Леброн і забив через нього ж.
At six, Orlando, Mo Wagner attacks the rim and throws it down.
Мо Вагнер перевів за спиною
Wagner over Jarrett Allen and the stare down.
та забив через Аллена.
To
Програли, програли цей матч десять очок, вісімдесят три дев'яносто три Меджик.
rim protector Isaiah Hartenstein
А в двох матчах, двох матчах Нью-Йорк, Філадельфія та
helping the Knicks against the Sixers at the rim to four. LeBron,
ех, Денвер Лейкерс були клатчі моменти.
how does this go? Attacking James going down, flips it up and in.
Ну, ще до клатчу далеко. Теж гол з американського футболу забив Леброн Джеймс. Колдвелл Поп намагався його зупинити забороненим епізодом.
And more from LeBron James at number three, setting the tone early with the rejection at the rim.
Так. А ось, ага, друге, друге протистояння Леброн Мюррей.
LeBron stops Jamal Murray. Something tells me we'll hear from Murray when the top ten is over.
Але я вас запевняю, що Мюррей відповість ну дуже гідно Лебронові.
Two, Knicks and Sixers final seconds. New York down two. Donte DiVincenzo comes up clutch with the deep three.
Так, сто один дев'яносто дев'ять веде Філадельфія. Не дали тут тайм-аут, роз-, причому вела Філадельфія, плюс чотири, Філадельфія, Нью-Йорк забив два, не дали Нью-Йорк.
That's the game winner in New York. At number one, Jamal Murray tied at ninety-nine at the buzzer.
Потім Рік Ньорс сказав, що він подасть протест через те, що не дали йому тайм-аут.
They go crazy in Denver.
А ось так от Мюррей, так от Мюррей забив базер за рахунку дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять разом з сиреною і приніс перемогу своїй команді.
Jamal Murray over Anthony Davis, slams one, and there's your N B A dot com top ten.
А попередній кидок Дівіченца фактично теж став переможним, фактично став базером, міг зрівняти рахунок Джоель Ембід, але не, не вийшло в нього. Кидав разом з сиреною на овертайм, не вийшло. Ось такий коротенький огляд. Дякую за розуміння. До завтра.